Доброго дня, шановні слухачі! Темою сьогоднішнього відеоуроку є використання форм при розробці тестових завдань. Спочатку переглянемо одну із форм, яку пропонують вчителям при проходженні курсу «Інтел навчання для майбутнього». Саме розглядається в десятому модулі, коли розглядаються питання фасилітації. Отже, фасилітатор – це той, хто спонукає до навчання і сприяє навчанню учнів чи студентів. Отже, зараз буде розглянуто приклад форми. Звертаю вашу увагу на те, що форма закрита. Отже, закрита форма, затемнені поля форми, і вписувати свої відповіді можна у відведені текстові поля. І так, зліва бачимо форму, створені у з використанням прапорців. І так, після прочитання питання вчитель швидко може відмітити, як же він здійснює фасилітацію навчання учнів. Справа записано текстові поля, у які вчитель може у процесі роботи над цим слайдом дописати потрібний текст. Отже, дана форма зручна тим, що можна швидко заповнити її, і привертається увага на основні моменти фасилітації. Розглянемо, як можна використати форму для створення тестових завдань з математики. Спочатку потрібно налаштувати панель інструментів, далі форми. Отже, зараз форма буде відкритою. І так, будемо використовувати текстові поля, прапорець, а також поле із списком. Можна також додавати таблицю, малювати таблицю, брати певний текст в рамку, на це ми зараз не будемо звертати увагу. Так, отже, розглядаємо третє завдання. Потрібно доставити текстові поля, тобто місце, яке учень мав би вписати потрібне слово. Отже, додаємо текстове поле. Можна звернути увагу на параметри цього поля. Отже, параметри форми поля. Звичайний текст. Можемо також додавати кількість символів, які має вписати. Ми не будемо цього робити і поставимо без обмежень. Отже, розставимо ці поля. Знову ж текстове поле. В даному випадку має бути два текстових поля. Потім мова йде про бісектрису, і учень має дописати необхідні слова. І нарешті останнє текстове поле розставлено. Далі розглянемо вправу на використання випадаючого списка. Будемо створювати для першого завдання. Отже, виставляємо поле зі списком. Поле зі списком. Розглянемо його параметри. Так, першим параметром введемо шістнадцять сантиметрів. Додамо. Другим введемо чотирнадцять сантиметрів. Додаємо. Далі тринадцять сантиметрів і шість сантиметрів. Якщо ми хочемо, щоб ні один із варіантів попередньо не вибирався, то краще додати поле без вибору елемента. Так, я проставляю один пробіл і додаю це поле. Найкраще виставити це поле першим, тому я змінюю порядок розташування елементів списку. Так. Можна додавати текст довідки. Отже, поле виставлене. Можемо побачити записи після того, як буде закрита форма. Наступний. Розглянемо прапорці. Отже, поставимо замість першого виставимо прапорець, замість другого прапорець.
третього і четвертого. Зрештою, рівносторонній трикутник може бути різновидом гострокутного. Тому ми цей дистрактор приберемо. Отже, залишається три. Тепер переходимо до закриття форми. Форму закриваємо. До речі, можна було подивитися і параметри поля прапорець. Отже, прапорець може бути знятий, може бути встановлений з самого початку, так, і можна записувати розмір цього прапорця. Закриваємо форму. Так, і тепер учень має можливість відповідати. Отже, периметр рівнобедреного трикутника тридцять вісім, бічна сторона дванадцять, тому сума довжин бічних сторін буде двадцять чотири, тридцять вісім відняти чотири буде чотирнадцять. Значить, тому ми маємо вибрати із випадаючого списка число чотирнадцять. Далі переходимо до визначення виду трикутника. Якщо сума двох кутів буде дев'яносто градусів, то третій кут буде також дев'яносто градусів. Тому відмічаємо, що це буде прямокутний трикутник. Далі прямим кутом називається кут, градусна міра якого дев'яносто градусів. Можемо записати в градусах. Ну, і звісно, що можна записати ще і додати градуси, але ми цим обмежимось. Бісектрисою називається, кута називається промінь, промінь, що виходить із вершини кута і ділить кут навпіл. Після того, як ми перевірили, що працює вже форма, ми можемо ще раз відкрити її і видалити лишні. Наприклад, перший варіант, І так далі. Після того замикають форму знову. Підготовлену, підкоректовану форму замикають і можуть надсилати учням для заповнення по інтернету. На цьому наш урок використання форми для розробки тестових завдань завершено. Дякуємо за увагу.